Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Друзі, я на ринку Черемушки хочу вам розповісти, який асортимент сьогодні пані Любов пропонує для свого покупця. Ось така аргентинка по сто п'ятдесят, норвежський хек по сто дев'яносто, салачка по сто п'ять гривень, хек мерлузка сто дев'яносто п'ять, брюшка лосося двісті двадцять, аргентинка сто тридцять п'ять і хек холодного копчення по сто тридцять.
Вам крупно чи мелко?
Друзі, дивіться, який тунець є в баночках по п'ятдесят гривень. Дивіться, яка смачненька хамсичка по двісті двадцять, салачка сто двадцять, сельодочка по сто вісімдесят, пангасіус сто сімдесят, м'ясце триста п'ятдесят, філе окуня триста, кальмарчик по двісті п'ятдесят, філешка по п'ятсот, голені курячі тут пропонують по сімдесят гривень. І фаршик одна упаковочка сімдесят п'ять гривень. Друзі, дивіться, величезний асортимент. Що не боріться. Завітайте, ось дивіться, яка смачна хамсичка. Все, завітайте і до зустрічі на ринку Черемушки.